А сьогодні на уроці ви дізнаєтесь багато цікавого про магніти і чим вони особливі. Побачите, де і як люди використовують магніти у житті. Давайте навчатися разом. Які речовини є у складі ядра Землі? Як розділити суміш піску і залізних ошурків? Які знання і вміння необхідні для цього? Чи можна скористатись запропонованим тобою способом, щоб розділити суміш кухонної солі й води? Чому? Тобі відомо, що тіло починає рухатись, якщо прикласти силу. Наприклад, вдарити ногою по м'ячу чи штовхати візочок. А ще спричинити рух тіл, навіть не торкаючись до них, можуть магніти. Подивіться на відео. Пружина сама підлетіла і приклеїлась до магніту. Це тому, що навколо магніту існує невидиме магнітне поле, сила якого зумовлює притягування деяких тіл. Притягуються до магніту тіла, які містять залізо або сталь. Це сплав заліза з іншими речовинами. Магніти – це природні або рукотворні тіла, здатні притягувати залізовмісні тіла. Притягання тіл до магніту дістало назву магнітних явищ. Кожний магніт має два полюси. Північний полюс позначається N або P N, і південний полюс позначається S або P D. Це частини магніту, в яких сила притягання металевих предметів найбільша. Якщо спробувати розділити полюси магніту, то з цього нічого не вийде. Навіть найменший шматочок магніту, відокремлений від будь-якої його частини, завжди матиме два полюси.
Залізо та деякі інші метали й вироби з них із наближенням до магніту теж починають виявляти магнітні властивості. Переконайся в цьому, повторивши такий дослід. Спочатку дослідження проведи сталевою скріпкою по магніту вісім-десять разів в одному напрямку. Так ти намагнітиш скріпку. Коли вона притягнеться до магніту, приєднуй до неї інші, щоб утворився ланцюжок із скріпок. Крім виготовлених людиною, існують природні магніти. Наприклад, руда магнітний залізняк відхиляє магнітну стрілку, іноді притягує залізновмісні вироби. Запаси цієї руди в Україні є в Запорізькій та Дніпропетровській областях. Наша планета Земля має властивості магніту завдяки високому вмісту заліза в ядрі. Уяви, що через центр Землі проходить гігантський магнітний стержень. Один його кінець – це північний магнітний полюс, а протилежний – південний магнітний полюс. Вони не співпадають з географічними полюсами Землі. Вчені з'ясували, що деякі тварини мають клітини, які відіграють роль компаса. Наприклад, завдяки здатності приймати магнітне поле Землі, бджоли орієнтуються в просторі, а перелітні птахи повертаються на свої місця гніздування, долаючи тисячі кілометрів. Властивості магнітів використано в компасі. Це простий і зручний прилад для орієнтування під час подорожей морем і суходолом. Магнітний компас працює без джерел живлення, наприклад, батарейок, і дає змогу визначати сторони горизонту за будь-якої погоди. Тому цей прилад беруть із собою мандрівники, туристи, грибники, мореплавці, геологи. Компас має магнітну стрілку і шкалу, на якій нанесено поділки та основні сторони світу. Стрілка вільно обертається під впливом магнітної дії Землі. Коли стрілка зупиняється, один кінець вказує на північ, а інший кінець стрілочки вказує на південь. Виконай завдання один. Як і чому змінилась кількість географічних відкриттів з винаходом компасу? Виконай завдання два. Чи можна на місяці орієнтуватися по компасу? Поясни свою відповідь.
Магніти використовують у виробництві іграшок, прикрас і металошукачів, для кріплення карт і таблиць. Магнітні матеріали необхідні для виготовлення різних цифрових носіїв інформації. На малюнку ви бачите сучасний жорсткий диск з магнітним покриттям, а також дискети, які вже не використовуються. Магніти використовують для пошуку і підйому залізних чи сталевих виробів з важкодоступних місць, із печер, колодязів, водойм. Ось такими магнітами користуються, щоб із води діставати металеві предмети. Без потужних електромагнітів не обійтися, якщо потрібно підняти і перенести металобрухт та інші великі вантажі. Виконай завдання три. Наведи власні приклади застосування магнітів. Під час війни українські науковці винайшли набір магнітних інструментів, що відшукують і виймають осколки з поранених людей. Можна виготовити компас власноруч. Голку для саморобного компасу можна намагнітити. Для цього потерти гострий кінець голки вздовж одного полюсу магніту приблизно тридцять разів. Рухи повинні бути в одному напрямку і швидкі, як під час запалювання сірника. У саморобних магнітах вістря голки завжди вказує на північ. Якщо потім цю намагнічену голку покласти на шматочок пінопласту, який плаває на воді, то голка повернеться так, як стрілка компаса. Власноруч виготовлений компас може мати різний вигляд, наприклад, як на малюнку. Замість корку можна скористатись будь-яким плавучим матеріалом, пінопластом і навіть клаптиком паперу. Не залишай магніт поблизу годинників, носіїв інформації, наприклад, флешок, компакт-дисків та інших виробів, які містять залізо. Адже магніт може пошкодити їх або повністю зіпсувати. Один із простих способів визначити, який полюс північний, а який південний, це встановити магніт біля компаса. Стрілка компаса, яка зазвичай вказує на північний полюс Землі, рухатиметься до південного полюса магніту. Це тому, що стрілка в компасі насправді є магнітом. Отже, північний полюс стрілочного магніту компаса притягується до південного полюса твого магніту.
А зараз попрацюйте з інтернетом. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про інші цікаві приклади застосування магнітів. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками і однокласницями. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф тринадцятий, це сторінки вісімдесят вісім дев'яносто чотири підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці дев'яносто чотири. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!